Справжня лірика просякнута східними прянощами та гуцульським колоритом. Івано-франківська поетеса Наталія Ткачик презентувала нову невеличку збірку своїх віршів. Під назвою «Наскрізь» авторка поєднала майже три десятки ліричних, романтичних та навіть глибоко філософських творів. Єдине, чого у книзі немає, це тема війни. Мовляв, і без того складні тексти здатні відчути не всі.
Вони різні, і вони десь, напевно, що я так думаю, що вони нелегкі до читання. Тобто, хто шукає легкої лірики чи якогось світлого, світлих текстів, то, ну, мабуть, ці тексти не для них. Тобто це така трошки залізобетонна поезія, як я люблю казати для себе.
Написані спонтанно чи навпаки, виплекані довгими місяцями, вірші проймають до глибини душі. Принаймні у цьому переконує Богдан Ославський. Місцевий бард встиг не лише прочитати сповнену метафорами лірику, а ще й дати їй музичне життя.
Як вистріл контрольний мусони, пасати мусони. Не треба нам було небу рвучих сухожилля. Мені здається, що там такі речі, про які би вартувало більше говорити, і мені здається, немає такого розголосу, який би міг бути. А вірші насправді дуже глибокі. Це такі тексти, про які насправді тяжко щось сказати. Тобто я не можу їх розібрати. Ну, я не можу їх проаналізувати, і це дуже добре.
«Наскрізь» – це уже друга збірка Наталії Ткачик, що підсумувала останні дев'ять років творчості. Своє перше поетичне видання під назвою «Скалка в сонці» кандидат філологічних наук презентувала ще у дві тисячі п'ятому році.